Мотивація те, що двоє дітей, і ми розуміємо, що якщо сюди прийдуть, то погано буде всім.
Даже малою допомогою випічки. Зараз, допустимо, у цей час яблуко якесь привезти, якийсь помідор, прийти просто фізично допомогти, почистити ту саму картошку на борщ. Звертаюся до всіх людей, щоб допомагали всім, що ми.
Зараз також їм потрібні лопати, кірки, скоби, засоби від комарів, вологі серветки. Хлопці на вологі серветки кажуть, що це не вологі серветки, це душ. Ми почали вітати людей з різними святами, з днем народження, ювілеями, там, виходами на пенсію. І таким чином ми заробляємо, також донатимо на ЗСУ. Всі кошти, які ми заробляємо від того, що привітали людину, ми відправляємо в наш волонтерський фонд. Зараз у нас єдина мета – перемога, а після перемоги накрити в нас тут столи, наліпити наших вареників, наварити наших борщів і запросити всіх тих, кому ми допомагали, хто з нами був у цей час, і відсвяткувати нашу перемогу.